Про те, що стан справ в установах первинної ланки бажає кращого, не новина. В Україні лише у 38% ФАПів та 57% амбулаторій загальної практики наявні сучасні комплекти обладнання. Попри це, медикам вдається акумулювати зусилля, аби покращувати надання послуг своїм пацієнтам. Частково поповнити ФАП в селі Маркова Богородчанського району потрібним обладнанням вдалося минулого року в рамках першої хвилі реформування медицини, коли дані заклади перевели на районний бюджет. Цього року стала в нагоді допомога прикарпатського мецената Володимира Грабовецького. Благодійник вирішив одну з нагальних проблем фельдшерсько-акушерського пункту – відсутність належного холодильника із морозильною камерою. Тепер медики мають де зберігати усі необхідні препарати та вакцини.
Там тільки ми зберігаємо вакцину і медикаменти, котрі повинні зберігатися в холодильнику. Більше там нічого не буде зберігатися. А в морозильній камері холодові елементи. Раніше, коли холодильник був старий, ми носили холодові елементи до сусідів у морозильну камеру. І якщо було треба, то забирали і ними користувалися.
Окрім нового холодильника, меценат подарував ФАПу і меблі, адже останні вже давно застаріли. Документації багато, адже медзаклад обслуговує понад 3 тисячі мешканців, а розмістити її ніде. Тепер медики мають все необхідне, аби належно зберігати паперову роботу.
Матеріальний стан, особливо що стосується шафів для документів, столів, він є ще з радянських часів і вони вже застарілі. А так як обсяг документів збільшується з кожним роком, то і забезпечення має бути певне теж на рівні. Тому ми подарували стелажі для зберігання паперових документів, письмовий стіл.
З острахом лікарі очікують на чергову хвилю медичної реформи, яка передбачає створення госпітальних округів. Розмістити у будівлі ФАПу три дільниці, каже його завідуючий, нереально. Адже і зараз робочих приміщень тут не вистачає. Тож у випадку впровадження медичних ноу-хау доведеться ФАП добудовувати або взагалі зводити новий.